Ну що, поговоримо з вами про пастеризацію молока. Що таке взагалі пастеризація? Пастеризація – це одноразове нагрівання молока до конкретної температури, яка обов'язково є, це умова така, да, обов'язково є нижча за температуру кипіння, на досить нетривалий час, потім різке охолодження. Для чого? Для того, щоб знищити бактерії, які містяться в молоці. Тобто, ну, така собі бактерицидна дія, да? Другими словами, це коли молоко наше різко ми взяли, нагріли, різко охолодили. Під час цієї процедури, скажімо так, гинуть мікроорганізми. Ось і все. Оце сенс, смисл пастеризації. Називається цей процес так, тому що колись, не пам'ятаю в якому році, французький мікробіолог, прізвище в нього було Пастер, придумав, винайшов цей спосіб і на його честь так і назвали. Нічого мудреного. Але про температури, про час тримання зараз чуть пізніше поговоримо. Але попрошу не плутати пастеризацію зі стерилізацією, тому що є і такий термін. Стерилізація – це трошки інше. Це нагрівання молока вище 100 градусів і на протязі довготривалого часу. Да? Тобто молоко нагрівається до 100 плюс і витримується 20-30 хвилин при такому нагріванні. Оце відбувається стерилізація. Розумієте? Пастеризація – це зовсім інше. Може бути пастеризація, може бути ультрапастеризація. Вони також трішки, ці методи, різняться між собою. Чим? Тільки температурними режимами. Все впирається в температуру, ну і в час витримки.
Отже, повертаємося до пастеризації молока. Да? Для чого це робиться, ми вже з вами з'ясували. Тобто в нашому молоці, в природньому, в натуральному, в живому, як я його називаю, коли ми здоїли молоко, будь то з кози чи будь то з корови, в ньому по-любому є мікроорганізми. Так от, пастеризація створена для того, щоб ці мікроорганізми загинули. Як правильно її проводити? На виробництвах за технологічними картами пастеризація молока відбувається при температурі, ну, знову ж таки, немає якоїсь конкретної температури. Я скільки перечитала в свій час літератури, і всюди градуси різняться, розумієте? Тобто це від 70 градусів до 90. Отака різниця, да. Де вказується 70-75 градусів. Де вказується 72, 85 і до 90. Витримувати при оцих температурах молоко потрібно 20 секунд. От час збігається майже в усіх публікаціях, тобто тут питань нема. 20 секунд, але температура, я ж кажу, всюди різниця. Від 70 до 90. Це те, що зустрічала я. Це при пастеризації. При ультрапастеризації там ті самі 20 секунд потрібно витримувати, але там температура 140-150 градусів повинна бути. Ну, це на виробництвах. В домашніх умовах наш народ, ну, це наш народ. В нас придумали вже, що є і довготривала пастеризація, і швидка пастеризація. Багато хто радить довготривалу, тобто нагріти молоко до температури 63-65 і витримувати його так на протязі 20-30 хвилин. Це наші уміліці народні дійшли до такого способу пастеризації. Ну, коротше, нові пастери кругом понароджувалися і тепер, як то, ізобретають велосипед.
Що я хочу від себе сказати, що, на мою думку, це взагалі нема ніякого сенсу. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо мікрококи обичні, самі-самі обичні мікрококи, то при температурі 75 градусів, да, вони гинуть за 2-3 секунди. При температурі 70 градусів вони гинуть 10-20 секунд. Тобто при 65 вони гинутимуть ще більше, да, десь там, я не знаю, хвилину чи скількись. При 63 вони ще довше будуть гинути. Розумієте? І в молоці ж можуть бути не тільки мікрококи. Там може бути і бруцельоз, і туберкульоз. Багато чого може бути в нашому молоці. Тепер далі йдемо. Як це повинно бути по технологічним картам? Молоко ми нагріли, да, 70-75, ну бажано 75. Витримали 20 секунд. І різке охолодження. Тобто нашу каструлю з молоком потрібно різко охолодити в льодяній воді. Більша каструля з водою або ванна, тазик, будь-яка ємність з холодною льодяною водою. Нагріли 20 секунд, витримали і швиденько у воду. Все. Оце молоко вже пастеризоване. І якщо, наприклад, з нього виготовляти сири, то знову ж таки багато де радять після пастеризації витримувати молоко 12 годин. Це також міф, це нереальність. Якщо витримати після пастеризації 12 годин, то, вибачте, за ці 12 годин туди може заселитися така купа оцих бактерій і мікробів, ще більше, аніж там була. Втрачається сенс пастеризації, якщо його витримувати 12 годин. Після пастеризації ви повинні <clears throat> дочекатися, поки молоко вихолоне до тієї температури, при якій ви вносите закваску, і далі продовжувати варити свій сир. Зрозуміло, так, що це, ну якби, це вже все наші оці народні умілиці перекручують, кожен підстраює під себе, кожен робить так, як йому зручно, і стверджує, що це так потрібно робити. Розумієте, я одного не можу зрозуміти. Якщо ти щось намагаєшся досконало, да, зробити, мені здається, потрібно поцікавитися матчастиною, почитати, подивитися, дізнатися якусь інформацію, так? А потім, якщо ти вже хочеш щось змінити, підкоригувати під себе, будь ласка, в себе в хаті, в себе на кухні, в себе в господарстві, в себе в родині роби це як хочеш. Але, на мою думку, в таких випадках не потрібно навчати інших. І якщо повинна бути температура пастеризації не менше 75 градусів, то вона так і повинна бути. І длитися це повинно 20 секунд, а потім різке охолодження. І по вихолоненню до температури внесення закваски, да, ну це дивлячись, який сир, там від 30 до 37 градусів, 38, все, ми продовжуємо сироварити. Ні, вони то по півгодини тримають в холодному, ну, 63 градуса. Я вважаю, що це недогріте молоко холодне. Так? Або після пастеризації бросають на 12 годин. І навчають же ж інших, і іншим радять так робити. Це великі помилки. І навіть якщо ви хочете варити сири з пастеризованого молока, не допускайте їх, будь ласка. Що ще б хотіла сказати? Пастеризація. Розумієте, пастеризація, як вам пояснити так, щоб це було більш простими словами? Пастеризація вбиває, вона не тільки, от моя думка, да, пастеризація вбиває не тільки бактерії, а взагалі все живе. І те, що ми вносимо потім туди закваску, ну, знаєте, як я кажу, хочеш один мати і той же смак сиру, вари з пастеризованого молока. Якщо ти хочеш дійсно крафтового сироваріння, щоб кожна... Що таке крафтове сироваріння? Коли ти сировариш з живого молока, тебе сьогодні молоко одного смаку, завтра іншого, бо це залежить навіть від погоди, від погодних умов. Сьогодні пасмурно, холодно, дощ – це одне молоко. Завтра сонечко – це друге молоко. Сьогодні поїли сіно таке, пирій – це одне молоко. Завтра різнотрав'я – друге, лугове – третє.
Люцерна – це четвертий смак молока. І з такого молока і кожна головка сира буде інша. Ось в цьому і є саме сенс крафтового, як на мене, це моя думка, крафтового сироваріння. А з пастеризованого молока це як штамповка, розумієте? Це як завод. Це постійно один і той же смак, один і той же стабільний результат. Не знаю. Хоча, якщо варити із живого, ну, правильніше його назвати сирим молоком, це я називаю його живим. Якщо варити з сирого молока, да, то можуть час від часу траплятися такі неприємні миттєвості, як, наприклад, там сир вспучився, вздувся і так далі. За рахунок високої цієї бактеріальної осіміненості, чи як сказати правильніше, щоб ви зрозуміли, да? Ну, російською мовою молоко осіміняється бактеріями. Вибачайте, але коли я все це читала, вся ця література, молочна технологія, производство молочної технології, це все було російською мовою, тому деякі слова я навіть не знаю, як їх правильно перевести. А сидіти з переводчиком в руках, ну, якось не дуже зручно. Можуть траплятися такі випадки, якщо варити з сирого живого молока. Якщо ж стерилізувати, чи точніше пастеризувати молоко, стерилізація це взагалі там не то, що нічого живого, то залишається, як на мене, біла водичка. Якщо пастеризувати молоко, да, то, по-перше, в пастеризоване молоко обов'язково потрібно потім при сироварінні додавати хлористий кальцій, хлорид кальцію, кальцію хлорид, хто як називає. Обов'язково це не обговорюється ніде нічого. Це по-перше. По-друге, в такому випадку, знаєте, як кажуть, стабільний результат. От якщо ви хочете получати один і той же смак сиру, постійну стабільність, то тоді пастеризація – це ваше.
Я, наприклад, так не хочу. Не хочу, не роблю, не робила і не буду робити. Чому? Тому що любий маломальськи розуміючий в цьому сировар вам буде стверджувати, що сири, зварені з живого, як я кажу, молока, ну а по-правильному з сирого, вони виходять набагато вкусніші. Смак в них, як ярче українською буде, не знаю. А тим паче, це все розкривається при довготривалій витримці. На молодому сирі ви це ще не так можете різницю відчути. А от коли сир полежав у вас там 2-3 місяці, півроку, а якщо рік це взагалі, якщо цей сир буде зварений з пастеризованого молока, ви його хоч 2 роки тримайте. Він який був, такий буде на смак. А якщо ви зварите з живого, сирого молока, то смак сиру буде змінюватися. Сир буде дійсно визрівати. Чому на виробництвах, на всіх оцих заводиках, в них немає таких сирних як хранилищ? Не знаю. Вони що? Вони зварили сири ці свої головки, відразу їх у, що там, у вакуум, у латекс, у воск обмазюкали і все, і вони роз'їхалися. Що там оті сири, хтось постійно перевіряє терміни, щоб раніше двомісячного, наприклад, що таке гауда? Гауда, ну, коров'ячу ще, наприклад, можна після місяця, да, розрізати, а козяча взагалі бажано витримати 2. І, ну, після двох там хоч якийсь смак з'являється. Ви думаєте, ото на виробництвах, на заводиках, на отих, хтось дотримується і вичікує ці терміни? Ні, звісно. А чому? А тому, що там нічому визрівати і розкриватися. Воно там у них не живе. Розумієте? Я ще раз повторюсь, я всі свої сири варю, варила і надалі планую варити тільки з сирого живого молока і притом тільки отриманого в моєму власному господарстві. Бо з цим у мене також була був гіркий досвід, скажу. Так, тепер що б іще хотіла сказати?
Ну, напевно, все. Напевно, все. Одне єдине, що можу стверджувати, напевно, що якщо ви впевнені в якості свого молока, що воно сиропригодне, що воно чисте, що воно не осімінене нічим, то, будь ласка, варіть свої сирочки, варіть свої шедеври тільки з живого, сирого молока. Вибачайте за фонову музику, це нам дали світло і грають, годинник грає. Якщо ви купляєте молоко для сироваріння або доїте і не впевнені, да, в якості, ну, куповане молоко в будь-якому випадку потрібно в першу чергу процідити. Якщо ви не впевнені в якості молока, чи то купованого, чи то свого, тому що такі випадки зачасту бувають при доїнні апаратом, Це не означає, що корова хвора або коза. Це, скоріше, буде щось недомите, подойник, відра, бетончики, каструлі, шумовки і так далі. Ну, а також доїльний апарат. Якщо ви не впевнені в якості молока, то тоді ваш вихід тільки пастеризація. На мою думку, це не живий сир. Немає в ньому тієї нотки, тієї фішечки, того сенсу, заради якого ми це робимо. Тобто підводимо підсумки. Пастеризація не менше 75 градусів, 75 саме воно, 20 секунд, потім різке охолодження шляхом занурювання в холодну воду. Ультрапастеризація. Ті самі 20 секунд, те саме занурювання в холодну воду, але температура 140-150 градусів в домашніх умовах. Ну, як ви це зробите? Ніяк. Стерилізація молока. Нагріваємо до 100 градусів і витримуємо 20-30 хвилин. Вбиваємо все, що можна.
Таке молоко можна зберігати хоч півроку, хоча я би його молоком не назвала. Оці поради витримувати, як повільна пастеризація, витримувати 20-30 хвилин при 63, не раджу взагалі. Відкидаємо ці поради, такі, знаєте, підозрілі, я би сказала. Пам'ятаємо, да, що при температурі 75 градусів наші всякі буки-бяки гинуть на протязі 2-3 секунд, а чим нижча температура, тим вони або довше гинуть, або взагалі щось не загине. Це якщо ви все ж таки збираєтесь молоко пастеризувати. В мене навіть коли був гіркий досвід з доїльним апаратом, я особисто відмовилася від доїльного апарата і продовжую доїти вручну, але сири варити з живого сирого молока. Сподіваюся, досить внятно пояснила. Вони набагато смачніші, дівчата і хлопці, повірте. Якщо ви дійсно хочете насолоджуватись, радіти тому, що ви творили, відчувати смаки, аромати, то тоді це тільки живе сире молоко. Тому що, повторюся, пастеризоване молоко – це стабільний, пустий, один і той же результат. Але водночас, якщо варите з живого, потрібно бути готовим до того, що час від часу десь таки та можуть бути нежданчики, сюрпризи і так далі. Мій вибір – живе сире. А ваш вибір за вами.